Євген Клопотенко вскочив у скандал через знімання проекту про їжу в лаврі. Кухар відповів на критику. Кулінар разом із продюсером Акімом Галімовим підготував різдвяний епізод про українські сакральні страви. Знімання проекту «Реальна історія» відбулася в трапезній палаті Києво-Печерської лаври. Про це Євген Клопотенко розповів у своєму інстаграм. Раніше, поки була УПЦ МП, я міг про це лише мріяти. Трапезна Києво-Печерської лаври. А ми знімаємо різдвяний епізод про українські сакральні страви і відроджуємо культуру в самісінькій святині, поділився кулінар. Однак далеко не всі схвально відреагували на епізод. Євгена Клопотенка почали критикувати, що Києво-Печерська лавра – це не місце для знімання подібних проєктів. Кулінар вже відповів на критику та поквапився пояснити, що ж насправді хотів донести до аудиторії. Євген Клопотенко зазначив, що перед Різдвом зняв проект про традиційні страви свята. Києво-Печерська лавра, за словами кухаря, чи не єдине місце, де в архівах збереглися відповідні згадки. Адже за часів СРСР все українське знищувалося. Напередодні Різдва я прагну, щоб якомога більше людей дізналися про справжні традиції цього світлого свята. На жаль, знання про все українське було знищено Радянським Союзом. І чи не єдине місце, де збереглися згадки про традиційні різдвяні страви, це архівні церковні переписи. Саме в архівах лаври я знайшов такі страви, як, наприклад, пиріжки з ікрою карася, цибулею та пшоном чи гороховий кисіль, про які розказував у випуску, поділився кухар. А що ви думаєте стосовно цього? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти.